Всім привіт! З вами Top Wheels. І я продовжую робити огляди колекційних моделей торгової марки Jada. Сьогодні у нас машинка з фільму «Назад у майбутнє». Перша частина. Це славнозвісний Делореан D M C дванадцять, який був модифікований і спеціально перероблений для цього фільму. З історії. Фільм вийшов у тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятому році на екрани. Саме на цій машинці Док і Марті робили переміщення в часі. Масштаб один до двадцяти чотирьох. Як бачите, можна натиснути кнопку і буде крута підсвітка. Давайте спробуємо. Круто, правда? Приступимо до розпаковки. Ось так виглядає машинка без коробки. Гляньте на цю деталізацію. Тут є і пластикові, і металічні деталі. Ще раз натиснемо. Ну, напевно, в темряві буде топ. Далі затестимо наші дверцята. Це в Делоріанах була єдина модель, це D M C дванадцять, які двері піднімалися догори. Все дуже легенько, акуратненько піднімається догори. Ну, звичайно, вас цікавить панелька, так, е, яку використовували в фільмі для переміщення. Все там є, все наклеєно. Як на мене, все дуже гарно зроблено.
Буду дуже вдячний за лайк, підписку, комент. Це для мене додаткова мотивація для того, щоб знімати ще. Ну, а хто бажає придбати цю модельку чи інші, Інстаграм, Telegram, все буде в описанні до цього відео.